Привіт, малята! Один, два, три, п'ять, почнемо космос вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летемо. А на чому можна потрапити у космос, діти? Звісно, на ракеті. Давайте вивчимо вірш про ракету. Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли, Повз малі планети, зорі, летимо, як метеори, обігнали ми комету, повернулись на планету. Дітки, давайте разом зі мною. Ми в ракету дружно сіли. І у космос полетіли. Повзмалі планети, зорі, летимо, як метеори. Обігнали ми комету, повернулись на планету. Про що ми вчили віршик? Про ракету. А куди ми на ній полетіли? У космос. А куди повернулись назад? На планету. Молодці! До нових зустрічей!